Всім привіт! <laughs> Вітаю всіх в нашому садочку на Дніпропетровщині. Так як ви знаєте, що в нас пройшов дощик гарний, і не один, а два рази він ішов. І тепер я хочу почати підстригати свої хвойні. Це в мене козацький ялівець, вистрижений отакими лапами. Ну, хто давно зі мною, той знає. Навесні я його вже стригла. І я показувала цей процес, і я вже не буду показувати, чим я стрижу. Чим я стрижу. А ось такими акумуляторними ось ножицями. Ось це. І зараз з секатором пройдуся, обстрижу оці всі, бачите, оце, що наросло тут по гілочкам, оце все секатором зніму. Ну, потім це я все сама зроблю. Ось. Це все робити стрижку краще, звичайно, на вечір уже. Ну, щоб денне сонце не припікало наші хвойні. Потім ще підстрижу ялівець скельний ось. Отакий. Він у мене ярусами вистрижений. Ось, і покажу свої квіточки. Рудбекія, сонечко квітує. Це вона тут сама насівається, де хоче, там і сіє. Сіється. Я її не прибираю, тільки тоді, коли вже вона відцвіте, прибираю. Ось все більше і більше розквітає каріоптеріс Сумер Сорбет. Ось, і ось така красуня газанія. Які кольори, подивіться. Ось які гарні. Ось які гарні. І бджілка, і бджілки. Бджілки, трудяшки трудяться. От і я зараз займусь працею. Поки вологок, поки гарні дні. Трішки попрацювала, передишка, відпочинок, зробила собі кави. І, звичайно, як же ж без цукерочок. Каву люблю з вершками, обов'язково з вершками. На праву руку одягаю ось такий бандаж, можна сказати так, не знаю. Він на ліпучках. Можна ще еластичним бінтом обмотувати. Ну, тому що коли працюєш, сильна нагрузка йде на праву руку. І особливо ще коли акумуляторні ножиці, то взагалі там вібрація йде. І ось, щоб не сильно боліли потім плечі і руки, ось я так <laughs> Обезпечую себе, як кажуть, не знаю. Ну, допомагає доволі так краще. Це ще працювала, то купувала собі отаке. А працювала я на крані, кранівницею, <laughs> на мостовому крані в цеху. То часто руки боліли. За контрольори <laughs> дьоргать, як кажуть. І руки, і плечі. Ось така захист такий для рук. Підстригла я свій ялівець. Ось так він виглядає зараз. Більш охайні кульки, лапки. Але деякі лапи такі рихлі. Ось, бачите, я їх зменшую і обрізаю гілочки, щоб вони менші були, бо дуже великі лапи, великі. Потім вони, ну, тяжко буде ялівцю тримати цю лапу. І хочу, щоб вони отакі більш щільненькі були, то треба старі пообрізала, і вони потім заростуть і будуть гарніші. Ось такі, як оця. Зараз уже така більш щільна лапка і та, то прийшлося так обрізати. І декілька разів обмивала, мила лезо, бачите, прийшлось сильно багато смоли. Смоляний ялівець і смоли забивається ось ці ножі. Їх мильним розчином я їх постійно обмивала. Ось. І подивіться, скільки, <laughs> це ж бачите, які обрізала такі гілки, щоб зменшити. Підстилала ряднинку і собирала ці обрізь, ну, те, що я постригла. Хвою цю всю збирала десь, де, звичайно, вона і впала там, ну, то не страшно, то нехай буде як мульча. А це те, що в відрі, зараз піде під лохину. А так я стрижу всі свої ялівці, туї і все під лохину. От вам мульча і закислює потім ґрунт під лохиною. І мульчує. Ну, на сьогодні поки все, а завтра займуся цим ялівцем скельним, бо втомилася вже за сьогодні. Ну так, кожен вечір потрішки. Ну, тут роботи дуже багато було. Кожну лапу цю всю обстригти, то багато роботи. <laughs> Ну нічого.
Зробила. Я його зробила. <laughs> Ну, ось і підстригла я свій ялівець Blue Arrow. І ось який він у нас вийшов. Верхівочку я вже зістригла, і буде на такій висоті він у мене зростати. Ну, щоб мені було зручно з драбини його стригти. Бо стрікту я вже запустила була, що в тому році показувала, як ми його стригли. І вже знову треба стригти, але це вже буде пізньою осінню, бо він сильно колючий. Треба і прибрати гілочки внизу, і ну, ось ще попідстригати його гарненько. Ось, а тут в ніжках зростає біля ялівця, <laughs> ялівець ґрунтопокривний блючіп. Але вони так схожі, що цей Blue Arrow, що блючіп. Треба було щось інше садити, але в мене на той час нічого не було і посадила вже, де посадила, як кажуть. Ну, а вже зараз, можливо, там прикопала деякі гілочки ялівця Вілтоні, да. І, можливо, вийде на весну, побачимо, то посажу тут. І що я ще зробила? Ось, посадила сьогодні ялиночку карпатську. Ну, така малесенька, гарнесенька. Я хочу з неї потім як пуф робити, знаєте, кулькою, ну, кулька, ну, що вийде, як кажуть. Ну, щоб вона у мене невелика була, отака куляста. <laughs> Побачимо, буду задавати їй форму. Дай Бог, щоб вона прижилась тут і все було добре. Тут біля неї сантоліна зростає гарнесенька після стрижечки. Ось така. І поки я призупиняю стрижку своїх ялівців, тому що у нас спека, вже почалась жара, вже сьогодні 30 тіні було, а завтра більше обіцяють, то ну, тяжко буде. Вони будуть підгорати і негарно будуть виглядати наші стрижені ялівці. Так що треба трішки почекати. Ну, будемо займатися чимось іншим. Зараз ранок, і чим я зараз займаюся? Висаджую свої туї, які були прикопані. Це туя Брабант. Вони були прикопані у мене в горщиках, тут зростали. Ось, і ось я їх висадила сьогодні. Ну, так як у нас <laughs> волого, я вже займаюся пересадками. Тут далі у мене зростає вже на постійному місці ялиця, але їй після такої спеки було тяжко.
Але вона жива, жива. І зараз хочу ще прибрати оцю вишеньку. Ну, вона зовсім ніяка. Тут у мене тамарікс, і в мене є по садку вишні зростає, так що вона вже хворіє, бачу, що багато гілочок, ну, хворих, я її зовсім приберу зараз і на її місце посаджу. Ось у мене тут ялиночка. Це ялиночка карпатська, привезена сіянцями з Карпат. Я показувала, в мене є відео, кому цікаво, я залишу посилання. Можете подивитися, скільки я тоді привезла. Просто обрізаної пляшки набрала цих в лісі, ходили ми в ліс за грибами і набрала цих малесеньких сіянців, і ялиці, і ялиночок, і привезла. І розсадила їх, ну, де в горщики, в які горщики, де ось просто отакий пакет, ну, теж горщик, то тільки з пакету зроблений. І ось вони в мене зростали, вже, мабуть, 2 роки їм. І тепер я оце буду розсаджувати. У мене вони отут по периметру будуть зростати, вони там і закопані горщики по периметру садка. А тут я хочу з туй Брабант зробити, ну, стінку, відгородити сад від городу, можна сказати так. І пролила їх гарно кореневіном. Тут у мене у баклажки кореневін постійно розведений, я його поповнюю, і він знову у мене стоїть, тому що живців роблю багато. Зараз якраз <laughs> сезон живцювання, і я дуже багато вже зробила живців. Але що показувати, я вже результат буду показувати потім. Ось, і вона вже аж зелена від сонця, хоча й ну, захована була і все рівно від жари, від спеки така позеленіла. Бачите, вже й горщиків багато вивільнилося. <laughs> Ось. Буду знову садити щось в них. Ось. Ну, буду далі продовжувати, потім покажу результат і ще й замульчую це все, щоб було гарно. Марсик мені допомагає рити ямки. Тут була закопаний горщик, <laughs> я горщик вийняла і зарила. <laughs> Дивіться, що він робить. Він знову вирив мені яму. Марсічик, сонечко, що ти робиш? Марсюк. <laughs> Марсючик, ой, Марсючок, Марс. <laughs> Такий, дитина зайнята, все, не чіпайте мене. <laughs> Все, викопала я звідсіля цю вишню, подивіться, навіть коріння практично не було, ну вона, я ж кажу, хвора якась була. То нащо вона мені тут така? І посадила ялиночку. Все замульчувала. На дно ямки я розсипала інсектицид, я вже показувала в попередньому відео, від шкідників, такі гранулки різнокольорові. І пролила, звичайно, всі свої рослиночки з кореневіном. Ці туї, забула сказати, ці туї це я виростила з насіння. <laughs> Це сіянці. Ну, доволі гарно вони зростають. Дві туйки в мене, я вже показувала, зростають за хатою. І тут, я думаю, що колись вони в мене гарно виростуть. Я їх буду стригти і робити живопліт з них. Ось. Шкода, що мало, тільки 4. Ну, тут буде ялиця з ялинкою зростати. Теж непогано, я думаю, буде. Ось так. Все замульчувала. Мульчі вже нема. Була повна бочка мульчі, яку ми робили. Ну, ви бачили, я показувала в якомусь із відео, як ми робили мульчу. Ціла гора була. Ну, от я затолкала повну бочку, все, вже нема. Залишилось там, може, відро нашкребу і все. Оце посадки робила, і вся мульча пішла на посадки. Все мульчувала нові рослиночки. Через 7 днів я ще пролью їх монофосфатом калія, а вже навесні додам їм для хвойних добриво. У мене є ну, для хвойних добриво, тільки його навесні треба вносити. Ну, зараз можна і осіннє вносити, але пролью монофосфатом калія. Я вже вам розповідала, що я всі свої хвойні, коли я купую, я стараюся всі живцювати. І ось подивіться, це заживцьований кіпарисовик тупий Теді. Подивіться, корінці, бачите? Він стояв у мене он там, накритий такою ж, ну, обрізана отака пляшка, і зверху ж цією пляшкою я й накрила. І ось рік він у мене простояв, і <laughs> на нього у мене сподівання були великі, я хочу з нього дещо зробити. Ну, це згодом я вам покажу. І ось взяла 3 живці, заживцювала з карликового, той, що я купила, показувала в попередньому відео в садовому центрі, це Грациліс, здається, підпишу.
Ось такий карликовий кіпарисовик. І теж зараз піде в живцювальник, буде там стояти і, сподіваюсь, з нього теж щось вийде. Я задоволена взагалі. Ну, поки він буде ще стояти, поки ще нарощувати буде корінці, і потім я вже згодом покажу, що я хочу з ним <laughs> зробити і куди посадити. Ось так. Така в мене радість. Я кожному живцю радуюсь. Якщо ось у мене виходить, то це взагалі. Всі живці посадила в звичайний торф із моєю садовою землею перемішана отака мішанка. І пролила гарно кореневіном. Кореневін в мене стоїть розбавлений просто в пляшки, баклажки. Ось. І я, якщо живцюю, зразу проливаю і потім ще проливаю декілька разів, а потім не обов'язково. Головне, щоб була волога. Ось так. А ось тут я посіяла мальву. Мені Людмила дала насіння. У мене була, зростала мальва біля будинку, але вона постійно хворіла і такі негарні були квіти вже, ну, вивелися, можна сказати так, перевелася. І вона мені дала насіння, і я ось посіяла. І бачите, які всходи. Потім я згодом, коли вже окріпнуть саджанці гарненькі, я їх потім перенесу в землю, в садочок посаджу. Але взійшли багатенько, я сіяла, а взійшли не всі. Ну, можливо, ще взійдуть. Я їх так прикриваю ось кришечкою, щоб вони отак захищені були. І час від часу відкриваю, провітрюю. Ще раніше я висадила сюди, ну, зразу після дощику, перевалила, вона в мене зростала в горщику. Це Уніола Хосмантіус. Подивіться, які в неї суцвіття. Це злак. Ось такі суцвіття, як рибки. Дуже цікавий злак такий. Він добре, що я його в горщик посадила, хто його знає, якби він переніс ту спеку. А так він в горщику гарно наростив корінці, і я його сюди пересадила. Також пересадила аянію, тихоокеанська хризантема. Ось подивіться, яка гарний листочок у неї. З білою облямівочкою такий. Теж гарно наріс. Він був у горщику, вона була в горщику, зростала. І гарно наростила корінці, і я її перевалила сюди. Тут у мене зростає Ерігерон, ромашечка така бускова. Теж її посадила, прибрала, тут була рута духмяна, я її прибрала і пересадила. Подивіться, які гарні кущики. Я якось показувала в якомусь відео. І подивіться, як вона гарно наросла. Дуже гарненька. І далі буде зростати аянія.